Світ змінюється, а разом із ним змінюються і правила гри. Колись стабільні геополітичні союзи розсипаються, натомість формуються нові прямо на наших очах. А політики перегортають свої програми швидше, ніж ми встигаємо оновлювати стрічку новин. До чого я це веду? Просто у центрі усього цього глобального світового шторму. Україна, тож сьогодні я хочу поговорити про тих, хто останні місяці намагається перебудувати світовий порядок Сполучені Штати Америки, а точніше, про американських політиків та посадовців: хто підтримує Україну, а хто на ходу перевзувається і змінює свою риторику, хто впливає на важливі рішення, в тому числі щодо переговорів та розвитку війни. Ви дивитесь бігу Я Олександра, і сьогодні пропоную розібратись у американській політичній арені, адже з приходом Трампа відбулося дуже багато змін. Тож, наш політичний оглядник починаємо саме з американської адміністрації, наближених до президента людей, а також команди республіканців. І перед тим як почнемо, перевірте, чи ви підписані на наш канал. А тепер поїхали. Джей Ді Венс, віце-президент США, підозрюю українцям. Американський віцепрезидент добре запам'ятався як мінімум через цей діалог у Білому домі. Чи дякував ти хоч раз протягом всієї зустрічі? Багато разів Ні, чи казав ти протягом цієї зустрічі. Хоч раз дякую. Зеленський тоді натякнув на недоречність коментарів американського віцепрезидента. Зазначив, що той навіть не був в Україні, щоб розуміти про що говорить. І ось тут всі почули ту відповідь, яка здається перетворилася на меми у соцмережах. Я до речі, я до речі дивився і бачив сторіс. Але Венс був таким не завжди. Відмотаємо на майже 10 років назад. I'm a never, -trump guy. I never liked him. Це 2016 рік. Тоді Джей Ді Венс не був політиком, а займався юридичною практикою та бізнесом. Називав себе хлопцем, який ніколи не підтримає Трампа. А самого Трампа ідіотом і порівнював із Гітлером. Дещо із вище згаданого Венс писав у своєму Твітері, але тепер ці твіти. Видалені, втім у американців хороша пам'ять. Івент став зараз мемом не лише у нас, а й у себе на батьківщині. Вірусні відео де Венс говорить, що він не трампґай заполонили. Тік-Ток. Що ми ще знаємо про Венса? Йому 40, служив морській піхоті, навчався в єльській школі права. Зробили його відомими мемуари під назвою Гілвельська елегія, де він писав про бідне дитинство та наркозалежну матір. Цю книгу екранізував Нетфлікс. У політику Венс потрапив у 2022-му. Його обрали у Сенат США від штату Огайо. Грошенят на його підтримку. У виборчий фонд закинув його багаторічний партнер та керівник інвесторів. Бізнесмен Пітер Тіль, яку політику пропагує Венс виступав проти абортів, займався проблемою опіоїдної кризи, яка торкнулася його матері колись. Як і більшість республіканців, не підтримує одностатеві шлюби, але все це про внутрішню політику США. Як він ставиться до України? Венс один із найзапекліших критиків військової допомоги. Нам він послідовний у своїх сумнівах щодо перемоги України у війні з Росією наголошував на необхідності швидкого миру. А будучи сенатором у конгресі, голосував проти виділення грошей Україні. Я буду з вами відвертим. Мені абсолютно байдуже, що буде з Україною. Хоча що очікувати від людини, яка носить футболку з серпом і молотом. Венс виступає проти членства України в НАТО. каже, що запрошувати Україну в НАТО під час війни означає запрошувати американський народ на війну. Він також послідовно називає війну в Україні конфліктом і переконаний, що її можна було б уникнути. Наприклад, якби Трамп залишився президентом США після першої каденції, на питання журналістів чи зупинка військової допомоги Україні не дає перевагу Росіянам у цій війні, він продовжує говорити од. ne So it's important that everybody come to to the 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 table and the president is trying to send a very explicit message. Сортнтеврибарікамтейбол Ендпрезидент із чайндесендей експлисит меседжі країніс в гаттекамтедетейбол е стартнегосієйнґуд президент Рам. Віце-президент у США це друга людина у політичній ієрархії після президента. І хоча ця посада передбачає трішки залишатися у тіні, все ж доводиться розділяти відповідальність за сказані слова. Ось, наприклад, наступного дня, після суперечки Зеленського Трампа і Венса в овальному кабінеті, натовпи протестуючих вишукувалися. Біля гірськолижного курорту у Вермонті, де Венс планував провести вихідні зі своєю сім'єю. До слова, поки я писала цей текст, у медіа прогриміла історія про двоюрідного брата Джейді Венса. Виявилося, що брат американського політика більше двох років воював в Україні в складі українського батальйону ЗСУ Вовки Нейт да Венс, так звуть брата Джейді Венса. Залишив українське військо на початку січня 25-го року, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата на посаді віце-президента. каже каже, що розчарований позицією брата щодо України, відверто кажучи, це проксі війна між двома ядерними країнами США, які допомагають Україні та Росії. Її треба покласти край. Ця людина з хрестом на лобі, держсекретар США Марко Рубіо. Посада держсекретаря у США це як посада міністра закордонних справ у більшості інших країн. Тож з кінця січня Рубіо відповідає за формування зовнішньої політики у команді Трампа. Наприкінці лютого він представляв в ООН проєкт резолюції щодо України, який дуже відрізнявся від документів, підготовлених нашою державою та європейськими партнерами. Головна проблема проєкту Рубіо відсутність згадок про територіальну цілісність України та пом'якшення критики Росії. Мотивація бажання не ускладнювати переговори. Говорний процес, але фактично це був дипломатичний крок у напрямку компромісу на умовах Москви. Президент, президент Трамп, Трамп хоче закінчити цю війну. Він вважає, що загинуло занадто багато людей. і Він хоче so покласти цьому край. Риторика Рубіо лишалася незмінною і до його посади держсекретаря. Ще коли він був сенатором. Україна повинна сісти за стіл перемовин з Росією. Пам'ятаєте, як Палата представників, де республіканці мали більшість, заблокувала пакет військової допомоги? Так от, саме Рубіо був одним із 15 сенаторів республіканців, які проголосували проти надання військової допомоги Україні. Врешті рішення. Про допомогу ухвалили, але лише в квітні 24-го. і така затримка вплинула на ситуацію на фронті, адже військова допомога в США вичерпалася ще наприкінці 23-го року. В цілому Рубіо висловлюється проти безперервної військової підтримки України, вважаючи, що постійна допомога не є реалістичною і доцільною, і закликає до припинення вогню з взаємними поступками з обох сторін. Але після зустрічі зеленського та Трампа увальному кабінеті заявив, що президент України має вибачитись перед американським лідером. Ви починаєте розуміти, що можливо Зеленський не хоче мирної угоди. Він каже, що так, але він цього не робить. Його вислови не здивування, адже в принципі він ретранслює позицію нової адміністрації штатів. Втім, його заява 6 березня про те, що повномасштабна війна Росії проти України насправді є проксі війною між штатами та РФ. Добре зіграла на руку росіянам, тож вже незабаром Рубіо та Лавров, глава російського МЗС, щебетали по телефону про відновлення зв'язків між країнами. Відновлення зв'язків між країнами, всі ці заяви Рубіо, Трампа, Венса, купа аналітики навколо цього всього, якісь комуніке, зливи з Білого Дому і все це. Все це англійською, звісно, можна продовжувати спиратися на чиїсь інтерпретації і переклади, але досвід показує, що це така собі задумка. А вивчити чи вдосконалити англійську задумка сильно краща де як. Cambridge UA. чому Cambridge UA? Там навчають мови за міжнародними стандартами, а усі навчальні програми розроблені згідно з рекомендаціями Кембриджського університету. До речі, про програми. Їх у Cambridge UA чимало, і якщо вагаєте, що потрібно саме вам, то персональний менеджер допоможе підібрати програму саме під ваші потреби. Які є ще плюшки? Безкоштовні розмовні та граматичні клуби щотижня, зручний сервіс, де зібрані усі навчальні матеріали. Яка система оплата частинами або ж відразу ще зі знижкою? Коротше, ходіть на перший урок і перевірте все самі. QR-код для запису ви зараз бачите на екрані або ж під описом відео. Наступний Майкл Волц, радник з нацбезпеки, ветеран війни в Афганістані і давній прихильник Трампа. У 2022-му він підтримував надання Україні військової допомоги. Трохи згодом, Волц, який за адміністрації Байдена був членом Палати представників, критикував Білий Дім за несвоєчасну підтримку України і недостатні санкції проти енергетичного сектору Росії. А вже у 2024-му Волц голосував проти додаткового фінансування Україні, звертаючись до Європи. Мовляв, вона має зробити більше більше. зараз Волт став одним із головних рупорів мирного врегулювання. Він наполягає, що США мають переглянути підтримку Києва та зосередитися на власних економічних інтересах. Один із його аргументів: американський бізнес має отримати вигоду від участі в українській економіці, і допомога Україні повинна відповідати саме цій меті. Я формулюю це так, щоб американський народ міг побачити реальну віддачу від значних інвестицій, які були здійснені. по друге, ми рухаємося в напрямку припинення вогню. по третє, відбувається переосмислення того, як США взаємодіють із Росією. Колишня, яка сперечається про все, що було 9 років тому, саме так Майкл Волтс порівняв поведінку Володимира Зеленського під час суперечки із Трампом овальному кабінеті. Пізніше заявляв, що хоче вибачень від Зеленського. Ну а вже пі. Після цього в його риториці з'явилося висловлювання, що мир без територіальних поступок з боку України неможливий. Власне і донині ця теза залишається ключовою в його риториці. Наступний зі списку найближчого оточення Трампа міністр оборони США під Гехсет. капітан піхоти національної гвардії, служив в Афганістані, Іраку та Гуантанамо. Колишній ведучий Fox News. кажуть, із Трампом йому вдалося подружитися саме через те, що Гехсет часто запрошував його до себе на шоу. Ну і захищав Трампа. Наприклад, коли той після початку повномасштабки у 22-му назвав Путіна кмітливим і генієм, він це пояснив тим, що Дональд Трамп всього лише тролив медіа. Новий міністр оборони активно долучився і до передвиборчої кампанії Дональда Трампа, про що свідчить низка фото та відео в його інстаграм. Раніше під гексет ніколи не працював на жодній політичній посаді ані досвіду роботи в уряді, ані керівної посади у сфері безпеки. У свої 44 роки гексет став наймолодшим міністром оборони США за останні десятиліття. Про Україну говорив небагато і тут хочеться зацитувати: не має бути мінська 3.0. При цьому Сполучені Штати не вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом врегулювання шляхом переговорів. Натомість будь-які гарантії безпеки мають бути під. Кріплені боєздатними європейськими та неєвропейськими військами. Натомість іншим гексит намагається пригрозити війною. Наприклад, Китаю. Таку заяву міністр оборони США зробив після погроз з боку Пекіна у відповідь на нові тарифи Трампа або ж Мексиці, якщо криза на кордоні не вирішиться. Хм, Це, мабуть, школа Fox News вчить такій дипломатії. Так до найближчого оточення Трампа входить також один з найбагатших людей світу. Ілон Маск у січні він отримав нову політичну посаду. Ага. Спеціально створеного під нього керівника департаменту ефективності уряду США в інстаграмі Трампа видно до якої ефективності він крокує нога в ногу з маском. Позицію маска щодо України знають всі. Він не підтримує Зеленського і часто спускається до примітивних образ. Маск проти того, щоб гроші американських платників податків йшли на допомогу Україні. Нещодавно маск заявив, що його Starlink є основою української армії, і що без цього український фронт завалиться однак, пообіцяв ніколи не відключати Starlink в Україні незалежно від його особистих поглядів на політику. Але ні, це не жест доброї волі. Просто якщо він це зробить, то втратить дофіга да грошей. Ось і все розкрили вам велику таємницю. Маск закликав вести санкції проти українських олігархів, вважаючи, що це може привести до швидкого завершення війни. Але, пане Ілоне, якщо що проти чотирьох з шести топових санкцій вже є так, розкажу про новообрану команду Трампа, які однозначно що підтримують будь-яку його політику, але не є настільки близькими, як попередні. Ну просто тому, що вони не завжди сидять за спиною Трампа, як, наприклад, Волц та Рубіо. Першою буде моя улюблена Тулсі Габбард. Чому улюблена? Ну бо вона тепер директор національної розвідки США на цю посаду її призначив Трамп. Вона координує діяльність усіх американських розвідувальних служб. Тобто, посада ніфіга собі. Вона керує діяльністю 18 розвідувальних служб з бюджетом близько 100 мільярдів доларів, будучи головною радницею президента з питань розвідки. Тулсі Габард – колишня військова та екс-коментаторка телеканалу, вгадайте, якого. Fox News. раніше Габард входила до демократичної партії, але у 22-му році вийшла з неї. У 24-му стала республіканкою в Україні Габард критикували за поширення прокремлівських наративів. Цієї війни та страждань можна було б легко уникнути, якби адміністрація Байдена НАТО просто визнала законні занепокоєння Росії щодо безпеки. Також вона підтримувала російські наративи про існування біолабораторій в Україні. Ось беззаперечні факти є 25-30 лабораторій в Україні, які фінансуються сполученими штатами. За даними уряду, ці біолабораторії проводять дослідження небезпечних патогенів. За два дні до відео опублікованого Тулсі Габбард, 11 березня Росія порушила це питання про біологічні лабораторії в Україні на засіданні Ради безпеки ООН. Ну взагалі не співпадіння. Коротше кажучи, один із самих найпоширніших російських фейків прямо з вуст людини, яка вже за три роки очолить національну розвідку США. М -м -м. І це ще не все. Ця пані закликала Зеленського відкинути геополітику, зробити Україну нейтральною країною без НАТО і прийти до миру заради українського народу. І це не всі позиції, де Габарт пропагувала наративи, які збігаються з російськими. Надалі вона неодноразово критикувала українську владу, називаючи її корумпованою, і висловлювала співчуття Росії через бажання України приєднатися до НАТО. Одне з останніх її публічних повідомлень про Україну підтримка Трампа під час зустрічі із Зеленським. Боже, як несподівано. Зеленський вже багато років намагається втягнути Сполучені Штати в ядерну війну з Росією, і ніхто не закликав його до цього. Далі, мій не менш улюблений персонаж, директор ФБР Кеш Патель. Кеш Патель – адвокат за фахом, один із ключових гравців у команді Дональда Трампа, відомий критик американських розвідувальних служб та прихильник жорстких чисток у ФБР. А хочете цікавий факт? Кеш Патель отримував гонорари від російської кінокомпанії, яка поширювала проросійські та антизахідні погляди. Про це робило велике розслідування Вашингтон Пост, кінокомпанія Global Three Pictures, яка платила Пателю, належить росіянам з громадянством США режисеру Ігорю Лопотенку. Цей режисер раніше робив проекти, фінансовані фондом Путіна, та знімав пропагандистський фільм Майданська різанина про революцію гідності в Україні, де заперечують роль проросійських сил у вбивстві активістів. Зараз Патель послідовно критикує Зеленського. Після суперечки українського та американського президентів у Білому домі він попросив Конгрес США розслідувати, як витрачалися американські гроші надані Україні. Я сказав конгресу розслідувати, куди пішли ці гроші. Влада хоче дослідити, куди пішли гроші. І американці хочуть отримати ці відповіді. Ухи назбирав довкола себе Трамп командочку. Майк Джонсон, спікер Палати представників. Що це за посада? Це головний в нижній палаті Конгресу США. Він керує засіданнями, контролює законодавчий процес, вирішує, які законопроекти будуть розглядатись, і фактично є третьою людиною в країні після президента та віце-президента. Адже в разі їхньої відставки чи неспроможності виконувати свої обов'язки, саме спікер стає тимчасово виконуючим обов'язків президента. Ну це як Стефанчук у нас про війну в Україні. Майк. Джонсон каже таке. Це тягнеться занадто довго. За деякими оцінками Росія втратила майже 700 тисяч військових, можливо, більше українці зазнали теж великих втрат у 2022 тисячі Він голосував. Проти пакету допомоги Україні у 2023-му закликав до ретельнішого нагляду за наданою допомогою. У 2024-му Джонсон поступово схилявся до того, щоб, хоч якось, підтримати Україну, адже на нього тиснули і демократи, і лідери інших держав. Тож, врешті, у квітні 2024-го за пакет допомоги Україні, нарешті проголосували. Із приходом Трампа Джонсон підтримав президентські наративи. Війну варто завершити негайно, і треба погоджуватись із адміністрацією президента президента в усьому після сутички Трампа і зеленського вальному кабінеті Джонсон дозволив собі ну дуже показові коментарі. Я не бачив ніколи нічого подібного до поведінки президента Зеленського в овальному кабінеті. Він лаєв і перебував своїх господарів. він повинен вибачитися і прийняти угоду про права на видобуток корисних копалин. Хоча цікаво, ось що, що з адміністрації Байдена Джонсон критикував президента за недостачу зброї Україні та дозволів на її використання. Іронічно, що в Унісон із цими заявами він все одно гальмував постачання військової допомоги, знаходячи все нові причини для затягування процесу. Чи це щире прагнення допомогти Україні, чи можливо черговий прийом, щоб ще раз нагадати виборцям, що адміністрація Байдена не справляється? Стів Вітков, спеціальний представник президента США з питань близького сходу. Це не постійна державна посада, а та, яку президент створює для вирішення конкретних дипломатичних чи зовнішньополітичних питань. Найкращі війни це війни, які ніколи не потрібно вести. І Якщо ми зможемо вирішити цю проблему і більше не воювати, а зберегти життя, то це і є метою президента Трампа. Стів Вітков, американський мільярдер, інвестор та забудовник, а також давній друг Трампа. Він працював у його команді ще під час першої президентської каденції. До свого вступу на посаду Вітков. Відіграв ключову роль у переговорах щодо припинення вогню та обміну заручниками між Ізраїлем і Хамас у січні 2025 року. Як писали New York Times, саме відвертий прямий та агресивний стиль переговорів Віткофа сприяв укладенню угоди про припинення вогню. До речі, саме Віткоф 11 березня літав до Саудівської Аравії на зустріч українсько-американської делегації, а одразу після неї полетів до Москви, щоб обговорити питання російсько-української війни та ймовірне припинення вогню на 30 днів. На цій же зустрічі запланували телефонну розмову Трампа і Путіна, яка відбулася кілька днів тому. Менше з тим, стів Вітков не просто бізнесмен чи Передник у переговорах це людина, яка має серйозний вплив на адміністрацію Трампа і напряму контактує з Путіним та їздить за потреби у Москву. Саме він може стати ключовою фігурою у переговорах. І поки хтось називає це дипломатією, варто пам'ятати, Вітков працює у стилі вигідного обміну і не факт, що інтереси України будуть для нього у пріоритеті. Друзі, ми працюємо для вас і завдяки вам. Тому, якщо ви любите наші відео, долучайтесь до підтримки бігу синфо. Маленьких донатів не буває. А з вами ми точно зможемо зробити більше: більше відео, більше викритих схем, кримінальних справ і відповідальності для наших фігурантів. Підтримати нас можна через Патреон, спонсорство чи навіть кешбек від моно. Всі посилання в описі під відео. І дякую вам за внесок у розвиток незалежної журналістики. Звісно, я розповіла вам про найцікавіших або найважливіших людей у команді Трампа і на державних посадах. І підозрюю, їхня риторика вас точно збентежила. Зізнаюся, і мене проте заради справедливості, скажу, що серед американських політиків і посадовців є багато тих, хто підтримує Україну. Лінсі Грем, сенатор від республіканської партії США. Відомий своєю активною підтримкою України неодноразово закликав надати нам зброю та літаки F-16, підтримував удари по кримському мосту та наполягав визнати Росію державою терористом. Особисто відвідував Україну з дипломатичними місіями. Часом риторика Грема змінювалася, як, от, після суперечки зеленської Трампа в вальному кабінеті. Я не знаю, чи зможемо ми коли-небудь знову вести справи із Зеленським. Я думаю, що більшість американців бачили хлопця, з яким вони не хотіли б мати справу. Скоментуючи припинення вогню між Росією і Україною на 30 днів, Грем сказав, що Трамп учинив жорсткі дії щоб посадити Україну за стіл. Тож Росія має погодитися на припинення вогню на тих самих умовах. пропоную Путіну сісти за стіл переговорів, припинити і знайти взаємовигідне рішення для обох країн, щоб припинити стостатикила. Про цього американського генерала ви точно чули кіт Келох, нині спецпосланець з питань України. Хоча ще донедавна був спецпредставником Трампа з питань України та Росії. Американські медіа писали, що Келога відсторонили від перемовини з Росією через бажання Кремля. Там вважають, що у спецпредставника за проукраїнська позиція. У лютому Келох відвідав Київ та зустрівся із Зеленським. Назвав його відважним лідером нації у війні та позитивно оцінив дискусії із українською владою. Щоб Правда, надалі його риторика дублювала американського президента. Нібито перемогу України у війні це коли Київ погоджується на поступки. І після заяв про припинення американської допомоги Україні ще більше погодився із позицією Трампа, додавши, що українці самі це зробили. Брайан Фіцпатрік, член Палати представників Конгресу США, один із чотирьох керівників групи підтримки України в Конгресі. Той, хто називав Путіна диктатором без виборів, після суперечки Зеленського і Трампа в Білому домі Фітцпатрік не лише зберіг контакт із українською владою, а й заявив, що угода про копала не буде актуальною у той час, коли Трамп і його команда кидали образи за відсутність костюму у Зеленського. Ми на 100% повертаємо цей потяг на рейки. Ця угода про видобуток корисних копалин буде підписана найближчим часом, що призведе до міцного довгострокового економічного партнерства між США та Україною, яке, зрештою, природним чином призведе до допомоги у сфері безпеки. І доки частина республіканців співає в унісон з Трампом, Фіцпатрік лишається ключовою фігурою серед тих, хто продовжує боротися за Україну. Так він не настільки впливовий, як, скажімо, спікер Палати представників чи інші фігури ближче до Трампа, але в нього є те, чого багатьом у Вашингтоні бракує. Послідовність, і якщо завтра на капітолійському пагорбі знову постане питання про зброю гроші чи нові санкції проти Росії, то Фіцпатрік точно буде одним з тих, хто намагатиметься переконати колег підтримати нас. Я сподіваюся. Майк Пенс, колишній віце-президент США, за першої каденції Трампа був другою людиною після президента. Консерватор із чіткими християнськими переконаннями, прихильник жорсткої зовнішньої політики. Пенс не змінював свою позицію щодо України з самого початку повномасштабного вторгнення. Його головний твіт закріплений в Твіттері за 24 лютого, 2025 року, у річницю, коли російські війська перетнули кордон України. Америка повинна продовжувати бути сильною і керувати вільними націями, щоб надати Україні підтримку, необхідну для перемоги за свій суверенітет, безпеку та свободу. Слава Україні! Коли республіканці починають говорити про переговори та натякають, що війна затягнулася, а Україна має піти на поступки росіянам. Пенс нагадує, Україна не розпочинала цю війну. Росія розпочала неспровоковане і жорстоке вторгнення, яке забрало сотні тисяч життів. У 2023 тисячі пенс відвідав Україну та зустрівся із Зеленським. Поїхав у Бучу та Ірпінь. Пізніше казав, що цей візит зміцнив його прагнення допомагати Україні. Тож надалі він був послідовним у риториці за продовження військової та фінансової допомоги Україні. Дивіться, як може бути це. Вам не сторість, які дивиться Венс, скажу суб'єктивно. Шкода, що цей дядько зараз не діючий віце-президент, але маємо, що маємо. Як бачите, американські топ посадовці та політики у більшості підтримують риторику Трампа. Ключові питання здебільшого у руках людей, які все частіше схиляються до компромісу. А дехто про війну в Україні знає, бо дивився сторіс в інстаграмі. Водночас серед американських посадовців та політиків є й ті, хто розуміє важливість допомоги Україні і послідовно висловлює нам підтримку. А поки наші військові продовжують давати відсіч ворогу у небі, на морі і на землі, зберігайте голову холодною і беріть на себе відповідальність за те, на що можемо вплинути ми. Адже сподіватися, що прийде хтось дорослий і вирішить наші проблеми, як мінімум, інфантильно. Тож, якщо США дійсно є лідером вільного світу, то свобода України це їхній тест на лідерство. І цей тест вони ще не пройшли. Напишіть у коментарях, чи цікавий вам був такий випуск. До зустрічі, бережіть себе. Sim, papá.